В цьому відео я хочу показати, як позбутися ось такого туману. Він зазвичай у вас з'являється, якщо ви використовуєте інструмент точковий пензель відновлення, в народі пластир. Так, щоб такого не було і малюнок був більш приємний, ми будемо використовувати редагування в режимі швидкої маски. Мається на увазі ось ця кнопка. Натискаємо. Якщо у вас значок виглядає не ось так, а ось так, натискаємо два рази, міняємо на виділені області і ОК. Так, увімкнули. Перейшли на пензлик. Виділяємо текст, який нам треба буде прибрати. Ну, можна зробити його трошки менше, менше, і це буде більш охайніше, але мені треба просто швидко. Так, виділили, вимкнули. У нас з'явилось виділення. Переходимо на інструмент виділення, прямокутний оцей, або що у вас там зараз стоїть. Правою кнопкою на, на зоні виділення, заливка з урахуванням вмісту. Так, ставимо зразки всіх шарів, якщо у вас не стоїть. І вимикаєте тут немає, немає. Потім вибираєте оцей пензлик, пензель зразків. Ось тут можна зменшити його розмір. Прибираєте все зайве. І натискаєте ОК. Прибираєте виділення і ось. Користуємось.